Говорили про, про те, що в мільйон там виділяється до мільйона, і це тільки на ремонт стояків.
На комісії приходять, да. Чиїх стояків?
Ну, очевидно, того, хто говорив, це ви говорили, що у вас проблеми з стояками і просили на це мільйон. Отакі, за отакі коментарі е, під час виступу депутата некоректні людини, яка нібито хоче керувати містом, але,
Василь Степанович, зробіть зауваження. В принципі, керує, нічого страшного. Говоріть далі.
ну, як керує.
Із палкої дискусії розпочалася чергова сесія Рівненської міської ради. На ній депутат Святослав Клічук зачепив тему щодо недоречного виділення коштів на ремонт туалетів у приміщенні міської ради та виконкому. Тоді міські обранці розподіляли бюджет. Із шістнадцяти мільйонів більше двох пішло на реконструкцію вбиралень, а лише п'ять – на субвенції для військових частин. Це було одне з найбільш дискусійних питань.
Якщо ми, місто хоче стати пілотом безбар'єрності, ми в свою чергу маємо дбати за кожне приміщення. Що стосується міської ради, дійсно там потрібно було зробити сама вбиральниця для людей з інвалідністю, те, що ми робимо, намагаємося зробити максимально в інспектування. Дійсно, люди дякують. Це основна задача для того, щоб забезпечити рів... всім рівні можливості.
Віктор Володимирович, у мене просто основна претензія. Ми знаємо, що відбувається останніми тижнями в країні. А в нас п'ять мільйонів для військових і далі ремонт. Таке враження, що в нас війна закінчилась.
Дивіться, які... А ви...
Чому ми не виділяємо більше, більше на військові потреби?
Романе, дивіться, давайте ви задавайте конкретне питання, по яких ремонтах ви
Скільки субвенцій на сьогоднішній день потребують військові частини?
прийдете на комісію, яка закрита є повністю для того, щоб не було якихось нарікань, і ви запитаєте всі питання.
Пане Романе, можна я дам від...
Що стосується зараз, що стосується ремонтів, є перелік всіх ремонтів, можна назвати.
ну, від...
Тут в більшості є, наприклад, сховище. Тут є також є П К Д для того, щоб ми могли подавати повністю і систему DREAM, завантажити для того, щоб отримати державну допомогу міністерства. Що стосується реабілітації військових, це теж є зазначено. Якщо це не потрібно, давайте знімайте. Можете нести свою пропозицію.
Не менш цікаве було і питання щодо преміювання посадових осіб. Нагадаємо, з початку повномасштабного вторгнення будь-які премії рівненським чиновникам були скасовані. Згодом частково відновлені, а тепер їх знову повернули.
Коли скасовували премії, да, то це була ініціатива Віктора Шакирзяна. Коли зараз повертають премії, і це важливо насправді врегулювати питання оплати праці, то автор проєкту рішення – заступник начальника відділу юридичного супроводу депутатської діяльності міської ради Андрій Шпак. Депутати взагалі зарплат не отримують, причому тут супровід депутатської діяльності. Ну, очевидно, просто треба було на когось перекласти відповідальність, яку хтось боїться взяти на себе.
Друге питання, яке зараз я пропоную змінити. Сукупний розмір премії є необмеженим.
Е, мені здається, це забагато. Давайте визначимо там, не може складовити більше п'ятнадцяти посадових окладів, двадцяти. Ну, бо інакше тут можна так поназбирювати підстав, що ну, ми просто можемо, ну, бюджетів не вистачить.
Про пороги. Поріг один – це фонд преміювання. І для того є керівник виконавчого органу, який у своєму розпорядчому документі буде це визначати.
Також депутати обговорили і можливість виїзду за кордон деяким категоріям осіб.
Цим зверненням пропонується внести зміни до постанови, дозволивши е, представникам органів державної влади, які отримали поранення, мають ступінь інвалі... особи з інвалідністю, дозволити без службового відрядження, а безперешкодно виїжджати за кордон. Крім того, є е, категорія як родини, члени родин загиблих віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які теж не можуть виїхати за кордон. А як тільки виповнилось двадцять п'ять років, обмеження всі знімаються.
Підтримали це питання тридцять три депутати. Загалом на черговій сесії Рівненської міської ради депутати розглянули понад двісті питань. Більша половина з них стосувалася передачі землі. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.